Привіт, розглянемо шестерню турбощітки Philips F6726 і, можливо, інших моделей. Отак вона виглядає. Вона маленька і друкується маленьким соплом. І то, як бачите, не дуже гарно. Але працює все добре, ми вже декільком клієнтам відправляли, все добре. Порівнюйте по розмірам, тут 31 зуб, майже 19. Тут в нас 20 з половиною, довжина 30, тут 6, так, 5, так, 3. Можливо, вам треба буде ще розсверлити тут отвір, якщо він якийсь функціональний. Може, в нього входить металевий пруток. Надрукована з нейлона, служить добре. В принципі, все, оці восики вони притруться, десь тут вони є такі. І може тут ще треба буде десь шкребанути. Я тут вишкрябую всякі паутині, але може десь не зацеплю, лишиться, то треба буде вишкребати. Бо в мене нема механізму, щоб перевіряти, чи все добре, то вже вибачайте, якщо там щось буде недороблено. В принципі, все. Дякуємо за увагу.